Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Сьогодні до вашої уваги хочу розповісти про наколінники, ось такі непрості, від торгової марки Shijing. Як ви знаєте, Shijing, він досить агресивно входить на ринок. У них дуже багато інструментів, плиткорізів, приспособ та іншого обладнання. І зараз дійшли у нього руки і до наколінників. Вони випустили незвичайні наколінники. Давайте я детально про них розповім. <clears throat> Це наколінник складається з двох частин. Ну, для мене ці дивні рішення. Ось сам наколінник і площадка для того, щоб їздити. Все було б добре, гарне рішення, немає запаху, як на мене, товстий пластик, прорезинові коліщата, які на підшипниках, доволі міцна конструкція. Дуже м'яка резина, дуже м'яка, це навіть не резина, а каучук такої м'якості рідко дуже зустрічається, тому колінам буде комфортно. Але воно працює тільки в комплексі. Як на мене, самостійно використовувати наколінник, щоб ставати на підлогу, не можна, тому що ви будете стирати ось цю шлейку, ви будете натискати постійно на кнопку і стирати оцей пластик. Тому він використовується тільки в комплексі, а зручність зроблена для того, щоб його знімати. Тепер як його знімати і фіксувати. Бачите, він ось так заходить і фіксується доволі швидко. Але це ви так думаєте, що швидко. Вам треба трошки потренуватися, щоб це робити. Він, бачите, ось тут такі кріплення, і він попадає в такі пази. Щоб зняти його, треба натиснути на кнопочку і відтягнути. Оцей штифтик, ось він, він не дає витягнутись цим наколінникам. Ну, звісно, їх дві пари. Зараз я спробую їх одягти і на собі перевірити, а як же зручно, незручно буде працювати ними. Коли ви будете одягати, будьте уважні, що є можливість регулювати в залежності, яка у вас нога. Подивіться, у мене середнє коліно, і, як на мене, він ідеально становиться. Ну, можливо, навіть він стане там, де у коліна більш широке, менше коліно, як на мене, буде вже бовтатись. Ну, дуже швидко він затягується. Тут класична така процедура.
Так, затягнули, і у вас вже наколінники на колінах. Але я ще раз не розбиваю, треба ставити дві площадки. І давайте попробуємо, як наскільки зручно попасти. Так, мені ж треба зафіксувати якось. Так, о, зафіксував. Я думаю, що тут навіть складно досвід якийсь мати для фіксації. Оце так вони планують фіксувати. Якщо... Так, а може фіксувати... Давайте так фіксувати його. Так, зафіксувати. Значить так, досвід <laughs> треба фіксувати, коли вони висять. Так простіше фіксувати. Ну, вони бовсять. Так, давайте подивимося, наскільки... Ох ти ж. Так, а тут я не зафіксував. Так, треба перевірити. Та що ж таке? Десь ж клацає. Я розумію, що китайцям... Так. Тепер зафіксувалось. Ну це, звісно, ще... Так. Спочатку будемо фіксувати. Так, зафіксувалось. І це, що кожен раз плиточнику оце робити, та він викине їх. Да. Фух, зафіксувалися, напевно. Ну от бачите, вони... Що, знову не... Так, спочатку давайте я відкручу їх, зафіксую і потім поставлю. Бо це щось несерйозне. Так. Так, зафіксувалися. Ставимо.
Ну, звісно, треба погратися, треба привикнути до них. Доволі. Так. Так, права зафіксована, тому що я її одягнув на місці. Ліву дотепер не можу зафіксувати. Ну, для того, щоб... Що вам хочу сказати, що треба мати натреновані ноги, бо вони роз'їжджаються і доволі некомфортно. Звісно, можна десь там лазити, але, як на мене, мені не дуже комфортно. Але якщо плиточник хоче займатися спортом, це саме те для того, щоб цю причуду купити. Ну, ось така причуда. Навіть не приладдя, а причуда. Звісно, мені складно сказати, наскільки вона буде користуватися попитом. Це час покаже, можливо, я і не правий. І якщо не правий, я виправлюсь. Підписуйтесь на мій канал, буду радий чимсь допомогти вам. Головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні! Звісно, я трошки потренувався одягати, ставити і їздити на цих наколінниках. Ну, хочу вам сказати, що інженера Шиджинга ще ті. Розвитку вам, хлопці, бо плиточники вас будуть дуже часто згадувати недобрими словами. Так ось, до чого я дійшов. Перше, є регулювання. Бачите, ви можете збільшити або зменшити оцю шлейку. Як на мене, треба спочатку, я не зміг досягти того успіху, щоб поставити спочатку наколінник, а потім цей наколінник вставити в площадку на підлозі. Тому ви фіксуєте цей пристрій на місці і одягаєте. В цьому випадку він тримається, бо в мене було декілька спроб і він не тримався, тільки ось так. Ну, можливо, це треба якісь знання особливі мати, але я не зміг його одягти, защолкнути. Можливо, якісь там треба рухи робити, яких я ще не вмію робити. Тому ось такі площадочки. І ви стали на підлогу. Як на мене, колінам дуже зручно. Коліно, от у мене середнє коліно, воно дуже зручно сидить в цьому силіконі, але, як на мене, для того, щоб плиточник користувався цими площадками, о, бачите, відійшла.
Так. Ну, для того, щоб він користувався, у нього мають бути натреновані ноги. Тому що оці мишці, ну, доволі складно стояти, щоб ноги не роз'їжджалися. Звісно, можливо, хтось хоче підкачати мишці, тому для них ця приспособа. Це я вже перезнімаю, бо дружина сказала, як кому ж ти оце продаси після такого відео. Ні, хлопці, не хочу я таке продавати, тому я не рекомендую цей виріб до продажі. Не головне навіть це, не тримай зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!